29 квітня 2025 року на одному з підприємств Житомира відкрили меморіал пам'яті та пошани загиблим і безвісти зниклим військовослужбовцям, які раніше тут працювали. Оксана Логунова, дружина загиблого Ігоря Логунова, розповіла, що до лав Збройних сил її чоловік став на початку повномасштабного російського вторгнення. У квітні 2022 року Ігор Логунов загинув.
Пішов добровольцем захищати Україну. Ну, герой він для всієї України був щирою, доброю людиною, в якого сталося двоє маленьких діток. Старався всім, ну, допомагати ну, в різних, як можна сказати, ситуаціях.
Євген Квас працював засолювачем. У лютому 2023 року чоловік добровільно вступив до лав ЗСУ. 14 липня 2023-го він зник безвісти, каже Катерина Квас, його дружина.
Синочок кожного дня, не бувало такого дня, щоб він не згадав, а як там тато, а чи тато їв, а чи тату зараз холодно, а чи там йде дощ, коли в нас іде дощ. Вірить, каже, що я вірю, що тато не загинув, він повернеться, і ми будемо далі продовжувати наші рибалки, відпочинки, їздити в село відпочивати.
Денис Єсін працював на підприємстві вантажником. У 2024 році його мобілізували. 19 жовтня 2024-го військовослужбовець вирушив на бойове завдання, а наступного дня зник безвісти, говорить Лариса Черниш, його сестра. На відкриття меморіалу жінка прийшла разом із матір'ю. Лариса каже, вірить, що Денис не загинув.
Ми його шукаємо. Де тільки можна. Міняли всіх, хто можна, але ніяких звісток немає. Хлопців з їхньої групи жодного немає. Але ми надіємось, віримо, що, можливо, вони знаходяться в полоні.
На меморіалі 9 портретів. Це загиблі працівники. Ще 8 мають статус безвісти зниклих, розповіла кореспондентам Суспільного Лілія Мелікян, директорка департаменту управління персоналом підприємства.
Ми дуже хотіли, щоб сім'ям загиблих і щоб нашим співробітникам було таке місце, куди вони можуть прийти, на секундочку зупинитися і згадати про ціну кожного дня, про те, що ми зараз переживаємо і кого ми втрачаємо. Тому ця долонька, вона є символічною. Кожен може доторкнутися саме до цієї долоньки і згадати того, за ким він сумує.
За словами Лілії Мелікян, 180 працівників підприємства нині захищають Україну. Надія Назарук, Євгенія Барванко, Суспільне новини, Житомир.